Часто ми чуємо такий вираз "витриманий пуер", і він асоціюється з якістю, кращим смаком. А що якщо я скажу, що це просто маркетинговий хід? Шен пуери справді з віком стають краще, їх смак більш стабілізується, вони втрачають ось цю гіркоту, яка властива саме для молодих шенів. Але це не можна сказати про шу. Якщо говорити про шу, то сама технологія виготовлення цього пуеру полягає в тому, що це вже є штучно зістарений чай. Тобто йому вже немає куди дозрівати. А шу пуер проходить штучне збродження одразу після виробництва. Він отак уже старий ще до того, як потрапить до вас у чашку. 3-5 років – це максимум, який потрібен для цього чаю, щоб згладити молоді нотки в смаку. Далі смак уже не покращується, а в деяких випадках може навіть стати пласким. А що важливо саме для цього чаю, це сировина. Тому потрібно при виборі пуеру, а саме шу пуеру, потрібно звертати увагу не на роки, які на упаковці, а саме на сировину, з якого виготовлений цей чай. І так, коли ви чуєте, що у нас витриманий шу пуер, і через це він вартує кучу грошей, запитайте в них, а яка саме сировина, з якого виготовлений цей пуер? Тому що саме сировина має значення, роки не так важливі. Отже, поважний вік шу пуера – це більше маркетинговий хід. А ви напишіть в коментарях, який вам більше шушка подобається, молода чи стара.